Глибоких прозрінь та кармічних уроків. п'ятнадцяте липня – день інтуїції та самоаналізу. На поверхню піднімуться недопрацьовані блоки та кармічні програми, що можуть викликати внутрішній хаос. Але це шанс для духовного зростання. Ранок може бути напруженим, особливо в стосунках, тому спрямуй енергію у фізичні справи. Таємниці стануть сьогодні явними, що є частиною кармічного уроку. Обід принесе нові напрямки та підказки для розвитку. Цей день, попри виклики, позитивний і наповнений оптимізмом. Зосередься на здоров'ї та позитивній. Та позитиві. двадцятий місячний день Орел, перевірка результатів, розвитку, духовності, збалансований стан. Це показник мудрості, знаючи свій шлях, крокує ним. Єдина мета – пошук істини, духовного розвитку, розуміння того, що руйнувати нічого не можна в цьому світі. Досягнення вищих духовних цінностей – це безумовна любов, мудрість, доброта, святість, позбавлення від глобальної помилковості по відношенню до себе. Сьогодні корисні техніки медитації. Сьогодні вкрай важливо провести практику зцілення кармічної задачі роду. Напиши мені в коментарях дата, час і місце народження і дізнайся, яка твоя кармічна задача родова.